Привіт! Сьогодні пробуємо ось такі новиночки від Lay's, від Cheetos і Doritos гострими смаками. Ну що ж, починаємо з Doritos. М. Я брала це в Ашані. Пробую хруст. Класно. Зразу чую таку солодкість. Ого! Вони дуже гострі, дуже сильно гострі. В горлі нереально пече. А недаром тут намальований вогонь. Полум'я. Тебе в роті зразу полум'я. Не стільки з того, що воно пече, а воно ніби прям дусить в горлі. Ну, хто любить гостре, Дорітоси дуже смачні. Ставлю вісім з десяти. Лейс. Така новиночка. Також гострі. Чіпси як чіпси. Здається, вони менше гострі. Звичайні гострі чіпси. Ці були більш солодкі. А тут просто чіпси. Чуть-чуть гостринка. Ставлю дев'ять з десяти. Це смачно для тих, хто любить гостре. Далі. Ось такі кукурудзяні палички. Ось так вони виглядають. Це просто дуже важко. Воно дуже гостре. Звичайні кукурудзяні палички теж гострі. Прикольно гострі вони. Мені подобається. Ставлю дев'ять з десяти. Ставте лайки. До зустрічі! Буду ще пробувати лінійку йогуртів. Слідкуйте за моїми сторісами та лайками.